Вибори ректора у Львівському університеті відбудуться двадцять другого квітня. А саме зараз у актовій залі університету відбувається зустріч між кандидатами на посаду зі студентами. Понад сотня слухачів мають можливість послухати найважливіше з програм та поставити свої запитання. На посаду ректора претендують дев'ять кандидатів, а саме Андрій Бойко, Володимир Бурдін, Ярослав Гарасим, Роман Гладишевський, Володимир Качмар, Віталій Кухарський, Ольга Осеречук, Олег Столярський, Юрій Раделицький. Наші кореспонденти розпитали студентів про те, чого вони очікують від майбутнього ректора.
Я очікую в першу чергу зміни. Я очікую зміни на краще саме в сфері співпраці з органами студентського самоврядування. А також я впевнений, що має бути якесь почуття гумору, оскільки все ж таки це робота зі студентами. Студенти хочуть бачити ректора, який може з ними спілкуватися.
Напевно, навіть скоріш за все те, що може він почне думати або вона за людей, за викладачів та за студентів, і почне питати, що вони хочуть, а не ставити їх перед фактом.
Він має повністю інтегрувати наш університет в європейські стандарти саме. І також я думаю, що вплив міжнародних університетів повинен дуже бути тісний разом із нашим університетом. Він повинен бути, як на мене, досить справедливим, рішучим та, звичайно, що дійсно тією людиною, яка гідна цього місця.
Я очікую те, що ця людина буде дослухатися, дослухатися в першу чергу до свого оточення і дослухатися саме до думки студентів.
Організатори зустрічі розповіли, як проходитимуть вибори.
Вибори будуть в очному форматі, там також беруть участь студенти, але не всі, відповідно за квотою, це є п'ятнадцять цілих нуль сім відсотків, і відповідно це є чотириста сорок один студент.
Студенти діляться враженнями від зустрічі та зазначають, що це хороша можливість поспілкуватися зі всіма кандидатами в одному місці.
Враження тільки позитивні, дуже круто було, що можна було поставити достатньо провокативні запитання і можна було подивитися на те, як кандидати на це реагують.
Команда Franko TV уважно стежить за передвиборчим процесом, а незабаром на нашому каналі опублікуємо серію інтерв'ю із кандидатами на посаду ректора університету. Віра Шелепило, Надія Хара, Андрій Вовк, Мар'яна Яблонська, Franko TV.